На автомобілі ще було замінено ГРМ, заміна мастил та фільтрів, два власника по Україні, автомобіль у нас офіціал, на проставках, щоб був вищий кліренс. Та маємо два ключі, на ближньому світлі, до речі, у нас встановлений ксенон. Та також два брелка сигналізації. Chevrolet Epica 2008 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2.0 літра. Пробіг на даному автомобілі у нас 177 тисяч кілометрів, присутній газ. Маємо ось такі легкосплавні диски та зимову гуму з гарним протектором, також передні протитуманні фари, передню лінзову оптику, автомобіль в чорному класному кольорі, притонований. Також по автомобілю у нас було замінено всі стойки в круг, рульова рейка, тобто автомобіль у нас повністю обслужений. Маємо такий текстильний салончик, повний електропакет, центральний замок, кнопку відкриття багажнику з салону, електрорегулювання зеркал заднього огляду. Маємо ось таке шкіряне кермо, також приборна панель, бортовий комп'ютер. Та, до речі, друзі, 2008 рік, а на автомобілі вже є датчик світла. Він у нас присутній. Також маємо ось таку мультимедію, як і з задньої камери, вона у нас також присутня. Також клімат-контроль, блок управління клімат-контролем,
Електропідігрів заднього скла та обдув лобового скла.
Коробка у нас механіка на 5 передач, маємо попільничку з прикурювачем та ще один прикурювач на 12 вольт. Механічний ручник, два підстаканнички та шкіряний зручний підлокітник. Салон у нас в гарному доглянутому стані та зручна підтримка збоку. Позаду у нас також текстильний диван в гарному доглянутому стані, зручний текстильний підлокітник з двома підстаканничками та присутня у нас попільничка. Позаду ми маємо таку задню оптику, задні протитуманні фари, також маємо ось таку стрічку вздовж задньої частини автомобіля. Сама камера заднього огляду і вмісткий багажник. Також маємо запаску на легкосплавному диску та літній гумі. Та під полом багажника в нас захований сам газовий балон. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.